Ну, якщо спитаєте мою думку, то я от скажу, що, ну, вже про це говорено, переговорено, що а що ж ми міняємо Шмигаля на Мигаля, як ото шило на мило. Ну і Железняк же ж в цьому посту і написав все, в принципі, те, що у всіх на вустах. Так, а що, власне, зміниться? Ну, що після цього може змінитися? Якщо це прийшли, тим більше зами, ну, це були люди, там, умовно, там, Міндіча, там, чи люди Єрмака, можливо, у Міндіча з Єрмаком є перехльост там по тому, хто кому должен заносити, які десь потоки, почем в Одесі рубероїд. Да? От, і ми розуміємо, що уряд залишається знову ж урядом Єрмака і трошки з приставкою, і чуть-чуть Міндіч може там щось десь там щось підшаманювати. Да? От, якщо вони не розбіжуться уже остаточно, і не вийде так, що міндічівських всіх поміняють на єрмаківських. І взагалі все буде єрмаковське. Ну, воно і так єрмаковське, і так управлятиме силовим блоком Татаров, от, всіма грошовими потоками і зовнішнє, ну, міжнародними справами буде управляти Єрмак. І, то есть, і що ж ми здобули? Коли, наприклад, якщо замість Свириденко прийде її перший зам, вона що, не в тій же самій структурі, не з той же самої теми, ну, що зміниться? Тобто, в ідеалі, як воно має бути, як воно було в Ізраїлі, коли почалась війна, є два варіанти. Перший варіант політичний, коли ви робите широку коаліцію, да, не путать з широкою, яка вже була, да, колись у нас, але робите коаліцію національної єдності, да, де передаєте частину портфелів, повноважень і відповідальності іншим ну, опозиційним, в тому числі партіям і групам. Ну, без ОПЗЖ, звісно, і бажано без груп «Довіра» і «За Майбах» імені Коломойського. Ну, от, але там «Голос», «Батьківщина» і, звичайно ж, в першу чергу, «Європейська солідарність», да? Тобто тих, кого більшенько трошки. І от вони б тоді могли вийти на загал, взявшись за руки, от, як колись, наприклад, там на Майдан виходили Яценюк, пам'ятаємо, Тягнибок і Кличко, да, там, типу, сказати, от ми національна єдність, ми за те, щоб Будемо закопали топор війни між собою і будемо перемагати. Це коню понятно, що не зможе Володимир Олександрович зробити, наступити на горло собственної пісні і сказати, що ще там хтось крім нього там потім будуть там говорити, що вони теж якось дотичні до перемоги. Ви спочатку переможіть, Володимир Олександрович, а то, щоб не було так, що поздно пить боржомі. Ну, тому що надія ж не на Офіс президента, а виключно на Збройні Сили України і на українську націю. От. Є другий варіант, який більш може бути там якби приємлемим для Зеленського. Це технічний уряд, да? Де набрали людей міністрами, яким довіряє суспільство. Ну, умовно, там, міністр культури, там, Шкляр, Забужко, Жадан, там, типа, да, там, міністр спорту там поставили, ну, не знаю, там, <laughs> умовно, Шеву, да, молодь спорт, да, там, міністром ще когось. Ну, поставили людей, яким довіряють як професіоналам в галузі, да, там, фінансистів, там, той же ж там Фурса, да, наприклад, міністр фінансів, на Нацбанк когось поставили, когось там ще, щоб не із народних депутатів, не із слуг, не із приближених слуг, щоб ми не говорили, що оцей від Міндіча, оцей від Єрмака, а от той від Колі Котлети, да, там, а от ще щось, щоб і поруч не було, щоб це були люди, які сказали б, да, оцей від громадянського суспільства, оцей від, наприклад, там, якщо це економіка, між які від якоїсь асоціації промисловців, підприємців, який шарить щось там, типа, щоб, який буде там гнобіть Гетьманцева, там, типа, що не вводь додаткових податків там, чи ще щось. От, щоб це були фігури, знані в суспільстві. І це би було б нормально. І це би було те, щоб оцінили і ми, як експертне середовище, і союзники, що ще важливіше. І для цього треба, звичайно ж, і поміняти особливо дипломатичну школу імені, Криворізька дипломатична школа імені Єрмака. От, і треба ж поміняти в цьому замісі обов'язково, випустити дорослих людей. У нас, понятно, у них на лавці запасних там самий крутий Сибіга, да? От, але якщо, ну, у Сибіги єдина проблема, крім того, що він, да, звичайно, він молодець, класно говорить англійською, він розуміється над цим, але у нього проблема, він не самостійний. Він підливає на зустрічах чай Єрмаку і навіщо Кулебу, який бігав в розових штанах і в кедах, поміняли на Сибігу, і єдина перевага якого, що він в костюмчики ходить. Да? От, але ж ми ж розуміємо, що для Трампа, і, ну, багатьом, щоб не мулять очі, то правильна пісня «Главное, щоб костюмчик сидів». Але не тільки. Правильно, треба, щоб міністр закордонних справ був самостійний. Для цього треба було б, ну, в ідеалі, якщо б це був коаліційний уряд, то це щоб був, наприклад, Петро Олексійович, да? Тобто у нього получалось, у нього є досвід, або, ну це ж ми вже проїхали, тобто Володимир Олександрович його ж, блін, сіпать начне. І тому це може бути хтось із старих дипломатів, і, там, от, або і не зовсім, ну, я маю на увазі там старих досвідчених, да, там, Пристайко у нас є, у нас є Чалий, у нас є Безсмертний, у нас є скільки таких, що от, що це би було би здорово. Да? І тоді б отакий коаліційний уряд міг би розраховувати на народну довіру. А так, кого вони хочуть обманути? Західних союзників чи нас, громадянське суспільство? Вони ні тих, ні тих не обмануть. Ми розуміємо, що це для того, щоб скинути баласт. От Чернишов і всіх корумпантів подвинуть, там от на Лісового там гонять, да, що у нього там з дисертацією не все хорошо. Там і всіх оцих, і одним гамузом всіх незручних або зашкварених знять. От, поставить їхніх перших замів, які вже ручні так у Єрмака, але бояться ще більше Єрмака, скажімо, чим, ну, тому що ж вони ж привикли, перший зам. Перший зам заміщає, да, він прибігає на наради, коли немає міністра, умовно, він там десь в отгулах, відпустках, або як Юлія Свириденко лекції читає, щоб заробити же ж 3 мільйона мимо каси.
В рік, так.
Да? Да. От, і тоді прибігає перший зам, але перший зам, ну, іноді буває переляканий. Не факт, не факт. Я от як чиновник знаю, що от у мене, ну, то, так я ж вибирав собі замів, да, коли я був чиновником, що я навіть боявся зама, понимаєте? А не, <laughs> і вони точно не боялись моєго начальства, да? От, тим більше не боявся його я. Я завжди готовий написати заяву. От, і за посаду не тримався. Да? І тому, ну, тут можна бути різким, от, у відносинах з отцами-командирами і не щелкать каблуками. А тут, власне, відбирають кого? Тих, хто буде слухняно виконувати доручення Офісу президента. І що ми матимемо з Кабінету міністрів? Це декорація, або фасад, якщо хочете, до оце от у нас фасадна демократія, класична, хрестоматійна, те, що там на парах по політології пояснюють завжди студентам, що таке фасадна демократія.
От, класика жанра – це у нас Україна часів Зеленського, коли якби уряд освячує все, тому що постанова ж Кабінету міністрів, ніде ж не написано, що постанова Єрмака. Але ж ми розуміємо, що постанова, перш ніж виходить на голосування, а постанова Кабміну – це підзаконний акт. Це завжди акт якийсь на виконання якогось певного закону. От, прийняла Верховна Рада закон, а потім там, умовно, там, про те, що створить Міністерство національної єдності. Да? А постановою Кабміна затверджується штатний розпис, наприклад, там, основні там, тобто Верховна Рада затверджує концепт, умовно, чим воно должно займатися, а ці вже подробненько пишуть там на 40 сторінках в законі на 2-3 сторінки, от, ну, щоб ми розуміли. І тому постанова – це підзаконний акт, але він, як правило, ширший, він просто розкриває повноваження того або іншого органу, або регламентує те або інше. Ну, наприклад, там, типа, прийняла Верховна Рада бюджет, а постанови Кабміна регламентуються. Ага, що в цьому рядку, наприклад, там резервний фонд. Ми з резервного фонду виділили на фортифікації. І от ви виділили от постанови Кабміна на такі області, по скільки там десятків мільярдів, визначили розпорядників коштів, хто там буде розпоряджатися цими коштами, і все, і потім уряд має контролювати. Але ми розуміємо, що всім розпоряджається офіс і все контролює офіс. А значить, відповідальний за все навіть не Шмигаль, і давайте не плутати. Тобто за всі, ой, чуть не сказав, блін, як же ж гадство вже тепер.
Перекоси.
Провали і перекоси в уряду, да, відповідає не уряд, тому що уряд не самостійний, а відповідають Єрмак і Володимир Олександрович Зеленський.